Дорога церква, я всіх вас хочу привітати таким вітанням Різдва Христового. Христос народився.
Славімо Його!
Слава Богу!
Слава Йому навіки!
Хай на нашому серці буде радісна пісня, що ми хвалили Господа постійно, не тільки на свято, що приходили на зібрання, наповнене радістю Духа Святого. Слава Ісусу!
Слава Богу!
Я до вас приїхав з штату Айдахо, з церкви Віфезда. Прийміть щирий християнський привіт. Хочу поділитися разом Словом Божим. Буду говорити за живу воду. Переді мною брат деякі думки говорив за цю воду живу, за це дерево. Книга «Вихід», 15 розділ, 21 вірш. «И воспела Мариам пред ними, и пойте Господу, ибо высоко превознесен Он. Коня и всадника его ввергнул в море. И повел Моисей израильтян от Черного моря, и они вступили в пустыню Сур, и шли они 3 дня по пустыне, и не находили воды. Пришли в Меру, и не могли пить воды в Мере, ибо она была горькая, почему и наречено тому месту Мера. И возроптал народ на Моисея, говоря, что нам пить? Моисей возопил Господу, и Господь показал ему дерево, и он бросил ее в воду, и вода сделалась сладкою. Там Бог дал народу устав и закон, и там испытывал его, и сказал: если ты будешь слушаться гласа Господа Бога твоего, и делать угодное пред очами Его, и внимать заповедям Его, и соблюдать все уставы Его, то не наведу на тебя ни одной из болезней, которые навел я на Египет. Ибо я Господь, целитель твой. И пришли в Елим, там было 12 источников воды и 70 фиников дерев, и расположились там станом при водах». Книга пророка Ісая, 41 розділ, 17 вірш. «Бедные и нищие ищут воды, и нет ее. Язык их сохнет от жажды. Я Господь, услышу я их. Бог Израилю, не оставлю их. Открою на горах реки и среди долин источники, пустыню сделаю озером и сухую землю источником воды». Слава Богу! Браття мої, сестри, я думаю, хто прийшов на це місце, що ми прийшли всі ситі, правда? Ми прийшли наїдені, то слава нашому Богу. А також ми прийшли на це місце напоєні водою, слава Богу.
Але, брати і сестри, буває так, що людина, вона проходить долину випробування, і ця долина, вона, так можна назвати, долина, якби то без води. І людина, вона способна шукати цієї води, або душа, вона шукає води, хто їй дасть цю воду живу, даби цю долину пройти достойно прославити Господа. Написано в Біблії, коли народ Божий він виходив з Єгипту, чудесами і знаменами Господь їх виводив, і коли вони пройшли через це Чорне море, Маріам, вона заспівала псалом або пісню хвали нашому Господу. І коли вони йшли вже по пустині Сур 3 дня, і написано, вони не знаходили води, і начебто знайшли воду, але коли вони почали пити цю воду, ця вода, вона була горька. І вони не могли пити цю воду, і вони почали роптати до Мойсея, говорити, що нам пить? Мойсей, муж Господній, сосуд Господній, він знає, до кого звертатися. Він возвав до Бога, Господь йому показав дерево, він кинув цю горьку воду в це дерево, і ця вода стала солодкою. Слава Богу! Браття мої сестри, Господь на тому місці випробовував народ Божий. Він випробовував їхню віру, Він випробовував їхню надію. І, брати і сестри, Господь показав знову свою славу і велич. Слава Ісусу Христу! І написано, Господь Бог, Він каже, що я Господь, я твій є цілитель. Слава Ісусу! Дорога душа, брат і сестра, нехай на основі Слова Божого сьогодні твоя і моя віра, вона укріпиться, тому що наш цілитель, Він є на цьому місці. Слава Ісусу! Він обозріває всю землю, Він бачить ті серця, які вполне предані Йому. Він є наш цілитель. І коли народ Божий, він коли пережив знову славу Божу, і вони прийшли в інше місце Єлім, там Господь Бог, там дав їм цим 12 істочників води і 70 фініків дерев, і там вони розположилися у водах. Слава Ісусу! Браття мої сестри, наша долина, дорога, вона не буде якби довгою, як ми нам так кажеться, коли воно закінчиться, но прийде та пора, брати і сестри, Господь закінчить цю долину, но як ми її пройдемо, чи ми будемо роптати подобно, як народ Божий, вони возроптали на Мойсея, на Господа, що нам пити. Но, брати і сестри, всього-навсього 3 дні, 3 дні, вони не здали такий екзамен. А як я сьогодні славлю нашого Бога, Він достоїн слави, скажемо слава Богу. Брати мої сестри, Господь є на цьому місці, і Він це є водою живої. Наша душа, вона прагне лиця Господнього, вона шукає цієї води живої.
Люди в цьому світі, вони хочуть напитати свою душу другою водою цього міра. І ми знаємо, яка це вода. Одного разу написано в Біблії, є таке місто Єрихон, і написано, то місто було заможне, в тому місті було, все було для достатку. І жителі цього міста прийшли до пророка Божого Єлисея з такою нуждою і кажуть, положення з цього города весьма велико, но є одне но, що вода в цьому городу і земля, вона є безплодна. Браття мої сестри, таке положення в цьому міста не задовольняло їхніх потреб, якогось достатку. Вода була спорчена, вона була недобра. Єлисей, він каже, подайте мені чашу нову. Він кинув туди солі, він взяв цю чашу, всипав цю воду, і так говорить Господь, каже, до цього часу ця вода буде здоровою. Слава Ісусу, браття мої сестри, Господь Бог, Він оздоровлює, Він є наш цілитель. Но сьогодні треба прийти до Господа щирим серцем і напитися цієї води живої. Слава Ісусу Христу! Написано, що бідні і нищі жаждать води, і її немає. Браття мої сестри, а як сьогодні наша душа? Чи жажде цієї води живої, чи жажде цього общення з живим Господом? Господь є на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотілося молитися до нашого Бога, взивати до Нього: Господі, дай нам цієї води живої, даби ми напитали свою душу, щоб наша душа, вона розцвіла, щоб в нашому серці була радість від Святого Духа. Алілуя! Це може дати лише Ісус Христос. Алілуя! Посредством Духа Святого. Алілуя! Брат і сестра, прийди до Ісуса Христа із чистим серцем, із іскренним серцем, і скажи так, як є на твоєму серці. І Господь дасть тобі цю воду живу даром. Алілуя йому! Є одне місце в Писанні, я зачитаю, це Євангеліє від Івана, 4 глава, 10 вірш. Иисус сказал ей в ответ: «Если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он бы дал бы тебе воду живую». Женщина говорит ему: «Господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок, откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Якова, который дал нам эту колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его?» Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду эту, возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Женщина говорит ему: «Господин, дай мне этой воды». Слава Ісусу! Браття мої сестри, ця жінка, Вона була самарянка, і вона приходила до колодязя за своєю потребою. В неї були свої нужди вдома, напоїть, можливо, своїх домашніх, можливо, якесь було господарство. І вона йшла до цього колодязя, і вона брала постійно цю воду. Але вона не знала, що Господь проговорить до її серця. І коли Він заговорив до її серця, почав говорити до її внутрішності, і поговорив такі слова, каже Христос: о, якщо би ти знала, жінко, дар Господній, і хто говорить до тебе, дай мені цієї води, то ти сама би просила у нього, і він би дав би тобі цю воду живу. Слава Ісусу! Ця жінка, вона зрозуміла, що це не простий чоловік заговорив до неї. Вона зрозуміла, що це Господь Бог. Потім вона зрозуміла, вона увірувала в Ісуса Христа. І вона по всьому селенні, де вона жила, вона почала говорити про Ісуса Христа. Но, брати і сестри, треба було її піти на той істочник, взяти цю плотську воду. Но Господь, Він предложив цю воду живу для її життя, для її душі. І Він каже: женщина, женщина, Иисус говорит: всякий пьющий воду эту возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать. Но вода, которую я дам ему, она сделается в нем источником воды живой, текущей в жизнь вечную. Слава Богу! Ця жінка, вона зрозуміла, що це Господь Бог сказав до її це серце. І коли вона це зрозуміла, вдруг вона відкрила своє серце і каже: Господі, дай мені этой води живої. Алілуя Ісусу! Браття мої, сестри, Господь і сьогодні, може, ти, брат і сестра, прийшов на це місце, і не раз приходимо в собрання. Я не раз відчуваю, коли приходиш в собрання і не приготовлений, подобно як ця жінка, вона не готувалася до встречі з Ісусом, но Христос її чекав, слава Богу! Христос чекав її на цьому місці, і Він чекав, доколи вона прийде з її потребою, і Христос ісполнив желання її серця, слава Ісусу! Браття мої, сестри, дорога душа, Господь ісполнив і твоє, і моє желання нашого серця, алілуя! Но треба прийти до Господа з іскренним серцем, з тим серцем, яке достойно хвали нашому Богу, алілуя! В Слові Божому написано, що з іскренним він поступає іскрено, но з лукавим він поступає по його лукавству. Брат і сестра, сьогодні з яким серцем я прийшов перед лицем Господнім, сьогодні Господь є на цьому місці, алілуя Ісусу Христу, і Він сьогодні цю воду дає даром, алілуя. Він хоче напоїти твою і мою душу цією водою живою, алілуя, щоб ми славили Бога, щоб ми молилися до Його, алілуя Йому. Брат і сестра, я хотів би, щоб ми сьогодні напиталися цією водою живою даром, Авва Отче.
В Слові Божому Христос говорить такі слова. Далі це записано в Євангелії від Івана, 6 глава, 35 вірш. Иисус же сказал им: «Я есть хлеб жизни, приходящий ко мне не будет алкать, и верующий в меня не будет жаждать никогда». Слава Богу, верующий в меня не будет жаждать никогда. Віриш ли цьому, брат і сестра, треба повірити нашому Богу, що Христос, Він дає цю воду даром, Він дає цю воду даром, але треба повірити, написано приходящим, а Богу без веры угодить невозможно, ибо надобно, чтобы всякий приходящий к Нему веровал, что Он есть, и ищущим Его Он воздает. Слава Ісусу! Без віри, брати і сестри, Богу не можна угодити, ибо надобно, браття і сестри, треба приходити до Ісуса Христа з вірою. Якщо ми будемо з вірою приходити до Господа, то Слово Боже говорить, що жаждать не будем ніколи. Алілуя! Тому що цей істочник води живої зробиться в нас, во внутрішності нашій. Алілуя! І ми будемо мати це общення з живим Господом. Алілуя! Я хотів, брати і сестри, сказати до таких, може, є на цьому місці, є ті душі, які, може, напилися цієї води недоброї, і ти, може, приходиш в цю, може, жизненну долину, може, жизненну дорогу, і не може твоя душа напитися. Я приходжу, може, постійно в служінні, і приходжу додому в тому самому положенні. Можливо, ти, брат і сестра, п'єш не з того колодязя. Сьогодні Господь дає цю воду даром. Алілуя. Він є на цьому місці, брат і сестра. Він хоче напоїти твою і мою душу. Алілуя, хвала Богу. Я хотів би сьогодні молитися разом з вами. Я хотів би славити нашого Ісуса Христа. А як ми сьогодні прославимо, якщо в нашому серці немає віри до нашого Господа, брат і сестра, хотів би, щоб ми сьогодні вірили серцем нашим, що ми довіряли нашому Господу. Алілуя йому. Браття і сестри, давайте в цій молитві згоди братів помолимося, возвеличимо нашого Господа, тому що Він достоїн слави. А якщо ти сьогодні проходиш цю долину випробування, достойно прослав Бога, возвелич Господа, не прогнівай Господа, не засумнівайся, що є Господь. Він є на цьому місці. Алілуя Ісусу. Давайте, брати і сестри, станемо на коліна, на ноги і прославимо нашого Господа. Алілуя, амінь. Лебеда раміне гіта ламана лебеда.